Відео про корупціонерів, про корупцію. Нащо я це знімаю відео, бо в суспільстві натягується певна резинка, така терпіння. І оця резинка так доволі трошки натягнулася. І от під питанням, чи вона от лопне, чи не лопне. А у нас типа війна, і було би дуже добре, щоб воно не лопало. Но враховуючи наших бравих чиновників, особливо ті, які сидять на гуманітарці, в яких от різко пішла біла полоса в житті, тобто в людей в країні війна, да, і в людей там чорна полоса. А в оцих от біла пішла полоса. Оці вони люблять тут тризуб вдягнути, носити, бо ох, так. І наших бравих правоохоронців, які от тероризують волонтерів, наприклад, завіз машину, машину розбомбили за 10 днів, а тебе там жучать. Но, наприклад, оцих, що займаються гуманітаркою, вони якось їх не замічають. І наростають певного роду настрої дивні. І що би я хотів сказати для оцих певного дивних настроїв? Наприклад, дивіться, якщо в нас зараз рахується 7 тисяч пропавших безвісти солдатів, якщо так же само пропаде безвісті 7 тисяч певного роду чиновників в нашій країні, нічого не зміниться. Чому? Бо система максимально гнила, вона себе відтворює і вона зроблена спеціально так, щоб бути раковою опухолью на українцях. Тобто наша держава – це є ракова опухоль на українцях. Буквально, слово в слово, отака в неї форма.
Да.
Я тут блиц-опрос провел с ребятами быстренько. А есть такое предложение.
Ага.
Если я завтра подъеду, там заберу, взамен оставим по два заявления, 26-м на выход, ну, чтобы конец года, чтобы там нас не полоскали, и 12-м на вход, ну, то есть сразу после Нового года, чтобы пауза 2 недели была между. Там Новый год перебьет информационные поводы, чтобы нас не полоскали. Так, мы вышли и вышли.
Я через часа, в течение 2 часов скажу, о чем речь.
Ну, то есть я думаю, что это разумно, то есть оно так и красиво. Да.
7 тисяч, да, нічого не поміняє. Там на Крим тільки збираються 50 тисяч чиновників набрати. Щоб оця вся система змінилася, сама держава, треба зробити що? Підняти зарплати чиновникам, щоб людина, котра має там зарплату 15, 20, 30, 50 тисяч гривень зарплати, не знаю, які в них там це вони виходять в ціни, і вона модерує там тендери на 100, на 200, на 500 мільйонів, щоб їй вигідно було працювати на державу, обдзвонювати різного роду фірми, залучати їх участвувати в цих тендерах, і щоб ціни тендерів зменшувалися. Типу вона так заробляє гроші державі. Зараз воно відбувається так, щоб оце все відбулося, да, тільки принесли налом відкат.
И еще один там вопрос. Мы там помесячные эти процессы там по 50, правильно?
Да.
Да, окей, это там ребята переспрашивают.
Да.
Найбільш тригерять людей це є оці працівники, які займаються всякими такими дивними штуками, які сидять на гуманітарці. Лояльне ставлення одних структур до других структур викликає найбільш такий емоційно хворий відклик від населення. Хто знає чиновників всяких, які сидять на гуманітарці, перекиньте йому це відео, вам розкажу історію. Представте, прийшов якийсь солдат з фронту, у нього там посттравматичний синдром, він був контужений, там не досипав по ночах, коли двері хлопають, він здьоргується, не спить, деколи скидається, зривається на людей. І тут він почитав по новинам, що знову когось там цього запідозрили, що він роздірбанив гуманітарку. І от він впадає в такий стан, як в тумані, як в транс. Каже, от я от побачив цю новину, каже, і потім таки дивлюсь за собою, як від третього лиця, як камера, як в ігрі. Каже, от я знаю, що це я там, я оце всього не контролюю. Сідаю в машину, да, їду до цього чиновника перед будівлею, от в мене от відшибає пам'ять. Просто пропадає. І тут, коли в мене появляється пам'ять, коли я включився, я вже от стою весь такий, всякій такій штуці, в мене там, наприклад, можливо, ніж в руках, і там, можливо, від 16 ножових, від. Але я нічого не пам'ятаю, ну от нічого взагалі. Кажу, я розумію, що це, ну, якби я зробив, да? Ну, то, ну, я того не робив, бо то я того не пам'ятаю. Ну, тобто, того не відбувалося, це був не я. І от ви розумієте, що якщо хоч хтось таку історію розкаже на суді, то я не думаю, що в період війни хоч когось, хто буде розказувати таку історію, осудять. То є перше. Друге, я не думаю, що народ дасть осудити таких людей за отакі от штуки. І третє, знову ж таки, для тих всіх, хто там думає, що чим більше, тим краще, ну систему так не міняють. Повірте, от я би з радістю. Знаєте, це як їдеш на катку, да, і там зубну пасту, як тюбики так плюп, вищолкуєш, да? Надіюсь, ви поняли прикол. Так не міняє. Ну, типу, воно буде швидше, безспорно, але воно не змінить саму суть системи. Тобто систему треба поміняти. Треба зробити зацікавлених чиновників, щоб вони зацікавлені були робити добро в країні, де вони працюють, роблять, а не щоб деякі побільше як розпиляти бюджет, щоб тебе не хапнули. А зараз воно тут відбувається так, що от зараз війна, от зараз ще накрадуся, а потім вже не дадуть. От зараз, поки дають можливість урвати, от зараз, от іменно зараз треба урвати. От кажу, оця, якби так, резинка терпіння в людей натягується. Натягується, і за оце, що натягується оця резинка терпіння, і за те, що може бути, будуть нести відповідальність і ті чиновники, які оце все, ну, дерибанили, і ті, які на то все очі закривали, і ці наші правоохоронні органи, які так м'яко, Ну так сталося. Ну да, ми зробили все, що могли.
Алло, добрый вечер.
Приветствую.
Да, это Виктор Бондарь. Ну, я как на 7 готов подъехать, как мы говорили.
Да. Тут немножко у нас накладки, чтобы тебя не держать на этом самом, лучше на завтра на вечер.
Ну, давайте так.
Да, вот что, а ты все равно завтра вечером уже только собирался это сам бумажки давать, правильно?
Не, я бумажки все с собой, мы можем так и.
За бюджет, тем более вы голосовать не собираетесь, ну, голосование, я думаю, завтра не будет, так что мы перенесем просто на завтра, там где-то часов на 7-8, короче.
Думайте самі, рішайте самі. Чесно, мені ця вся фігня, ну, огидна максимально. Просто люди, які вже там в себе мають на рахунку там по 50, знаєте, галочок поставили, по 60, по 3, по 10, по 20. Знаєте, така поговорка «нет тела, нет дела». Враховуючи то, що в нас зараз тут по великих містах стоять блокпости на виїздах, да? Труп, ну, буде більш-менш проблемно вивозити, ну, бо можна попастися вночі, тим більше, відповідно, що будуть робити? Ну, трупи будуть закапувати десь в підвалах, у будівлях. А от знайти отаку штуку вже, це будуть більш старі будівлі, да? Ну, буде проблематичніше. Наприклад, я хочу, щоб все було нормально, щоб люди аж так нагло дико не пропадали. Знаєте, оце, коли людина сама пиляє сук, на якому сидить. Оце то, що зараз роблять наші чиновники. От один в один.
Потому что, ну, такое предложение красивое.
Угу. Да.
И нам выход, как бы, что мы не побежали там там.
Хорошо, хорошо.